Дім Дракона повертався з другим сезоном доволі гучно. У перших рецензіях після попереднього перегляду критики знову розповідали, що це буде набагато краще, ніж Гра престолів. Блогери навигадували купи теорій на подальші вісім епізодів та на сезони уперед. Але що ж глядачі реально отримали за сезон? Ми побачили, що зелені неприховано пожирають один одного, чорні майже розкололися на дві фракції та ледь втримали союзників навколо себе. Дивина, але навіть дракони не можуть змусити людей коритися. Це гарно було показано у першому сезоні, а другий лише підтвердив, що дракони то м'ясо, а не боги. І поки вони будуть палити один одного, нащадки Візеріса знищать його спадщину. У війні між двома кланами Таргарієнів немає переможців, а тим паче людей у королівстві, якими кожен з претендентів сподівається правити. Після легкої критики першого сезону за повільність та млявість деяких сюжетних поворотів, автори, здавалось би, мали б усе це змінити у другій частині та розпалити потужну війну. Проте, як фактично виявилось, війна відбувалася лише за нарадчими столами. Попри це, були й розривні моменти, за які ми любимо цей всесвіт. Дракони, безперечно, головна сила серіалу. Як тільки вони з'являються на екрані, овації глядачів злітають до рівня Гри престолів. Не треба нічого особливого вигадувати, дайте людям подивитись на тих самих драконів. Як результат, епізоди з ними отримали найбільший рейтинг та найменше критики попри те, що навіть там є слабкі моменти. Від самого початку серіалу глядачі очікували драконів, їх битв чи хоча б просто спалювання людей. Екшен – найсильніша сторона дому дракону, і він чудово робить свою справу. Сцени з битвою Рейніс та спаленням бастардів точно запам'ятаються глядачам, і саме на подібному напруженні має формуватися історія. Похід Деймона до Гаренхолу – це дуже дорога та важка сцена, однак напруження вона, на жаль, не дає. На відміну від сцен у Королівській гавані. Згадайте, як у другому епізоді усі співчували Гілейні та Алісенті на похоронах. І ось через пару серій їх вже готові розірвати. За такі моменти глядачі і обожнюють всесвіт Мартіна. Костюми та декорації зроблені настільки круто, що про це ж зняли окремий серіал «Дім, що побудували дракони», і він також вартий вашої уваги. Рейніра, Алісента, дід Отто чи Корліс привертають увагу під час кожної появи. Кожен вдягнений відповідно до кольорів сторони, що він обрав. Та окрім головних персонажів, незвичайно гарно вдягався і завгосп з Гаренхолу. На фоні бідності та розрухи. Він, скоріш за все, увірвався у велике крадівництво на фоні відбудови чи на когось працює. Усі ці деталі та неймовірна кількість сил, що вкладена у реалізацію, дійсно вражає.
Був сезон успішним чи ні, покажуть рейтинги переглядів та глядацькі відгуки. Проте варто відмітити, що окрім плюсів у сезоні показали і достатньо недоліків, про які теж варто згадати та намагатися розібратися. Напишіть у коментарях, що вам сподобалося у другому сезоні, чи які сцени ви вважаєте недоречними. Відсутність простої та зрозумілої структури робить другий сезон сумбурним та місцями дуже слабким. Кожна подія повинна мати свої причини, які ведуть до якихось дій, що мають свої наслідки. Однак тут же місцями виглядає усе так, наче автори сценарію просто заганяють персонажів у якісь рамки, і їх дії виглядають безглуздими та безпричинними. Проте потрібні, щоб вони могли отримати якесь просування у серіалі. Ті самі помилки робили в останніх сезонах Гри престолів. Але якщо там хоча б з самого початку ми отримали сильних та сталих персонажів, навіть другого плану, за якими було цікаво споглядати до фіналу, то наразі у Домі Дракона таких немає. Більшість дій персонажів – це набір імпульсивних рішень заради самих рішень. Посередня проробка персонажів не викликають у глядачів сильного емоційного зв'язку з ними, і тому так важко за когось вболівати. Через це повільно проникнутися історією доволі важко. Давайте розберемо героїв та їх вчинки більш детально. На початку другого сезону ми зустрічаємо Рейніру слабкою та розчавленою після загибелі молодшого сина. Її жага помсти абсолютно обґрунтована, однак результат цієї помсти вона не приймає і, втративши довіру до чоловіка, залишається на самоті. Та що відбувається далі? Вона їде сама до лігва ворога, яке максимально укріплене, та не колись, а одразу після замаху на своє життя. Кадри з Рейнірою та Алісентою у септі – це, звичайно, повний абсурд з точки зору логіки. І якби усе було так легко, то замовити ще одне вбивство навряд чи стало проблемою. Авторам треба було показати, що вона дійсно зробила усе, аби зупинити війну. Але обрали вони один з найгірших варіантів. Мало того, що Алісента фактично нічого не вирішує, та ще й ризикувати усім заради незрозумілої пропозиції, ну якось це все сумнівно. Друга зустріч Рейніри з Алісентою – це буквально неможливо дивитися. Жінка поплавала та вирішила, що королівство їй ні до чого, тож час просто взяти і піти. Усе ж так просто. Ну і звичайно, на прийняття рішення їй знадобилась всього лиш одна хвилина.
I am at last myself, with no ambition greater than to walk where I please and to breathe the open air.
Рейніра майже половину сезону не могла повірити у те, що буде війна, хоча усі навколо про це казали. І тут ми знову повертаємось до питання, чому вона має зайняти місце на троні, якщо настільки туго міркує та не має стратегічного бачення. Сценаристи і так наплодили слабких та незрозумілих персонажів у вигляді дітей Рейніри. Так тепер ще й вона повільно скочується на дно. Сцена, де так просто взяли і пустили до неї цілий натовп бастардів, це ще одна дурниця. На неї вже хотіли скоїти замах і підіслали одного з братів-близнюків. Тоді не пощастило, однак чи не міг Еймон підіслати когось ще у купці цих людей? Хтось з бастардів міг же легко вкрасти дракона і полетіти до королівської гавані. До речі, дуже цікаво, чому не стріляли по дракону, який нібито їх атакував. Життя Рейніри наче вже зараз здається неважливим, хоча фактично уся фракція лише на ній тримається. Можна зрозуміти її боязливість та нерішучість до того, як у неї відібрали трон. Але у другому сезоні з неї все ще намагаються зробити простолюдинку, а не королеву. У другому епізоді вона вбивалася горем через смерть дитини, а вже у сьомому їй абсолютно наплювати на цілий натовп бастардів, яких спалив дракон. Невже не можна було заводити їх по одному? Або хоча б випустити тоді, коли дракон почав усіх спалювати? Можливо, героїчна смерть Рейніс нарешті чогось її навчила. Лінія ж Рейніри та Місарії демонструється нам уривками, і через це у сцену у шостому епізоді доволі важко повірити. Усі навколо увесь сезон не розуміють, що Рейніра дуже слабка і на неї тисне навіть власний син. Проте усі вони усе ж таки знаходяться у стані війни, а не на сесії з психотерапевтом через сімейну сварку. Місарія користується слабкістю лідерки чорних протягом усього сезону. Однак автори серіалу користуються слабкістю шостого епізоду, запихнули у нього хоч щось, аби глядачі останнього не засумували, та щоб хоч якось підігріти обговорення.
Daemon, Otto Hightower, makes no difference. They will never accept me. I might as well have remained a whore.
How did you get that scar?
Якщо ви щось запам'ятали з шостої серії, окрім цього поцілунку, то це можна вважати успіхом. Також повільним і млявим виглядає Деймон, який у першому сезоні був ключовою фігурою. Зваблював племінницю, йшов проти короля, викрадав яйця дракона, влаштовував циркові вистави. Зараз же просто цілий сезон сидить у розваленому замку та страждає. За таке королівське подружжя доволі важко вболівати. Теми про те, що йому не потрібна насправді корона, та те, що він не бачить у Рейнірі рівну собі, були і у першому сезоні. Їх можна було елегантно закрити за пару епізодів другого, а не розмазувати самоочевидні думки на цілий сезон.
Так, через лінію Деймона розкривають відьму та пояснюють, який його чекає фінал. Проте усі ці екзистенційні кризи та боротьба з внутрішніми демонами у наркотріпі ну якось занадто. Він подавався нам жорстоким та кривавим воїном, ліпший меч королівства, який готовий прибрати будь-кого на шляху до влади. А у сьомому епізоді раптово починає жалкувати якогось крихітного лорда, хоча до цього легко різав родичів, нехай далеких. Його наділяють можливістю побачити майбутнє та хоч якось виправдовують для глядачів час, проведений у астралі. Однак залишається питання, як Гілейна підключилась до нього без дерев. Цікаво, що Деймон навіть не зміг дах у замку полагодити за увесь сезон. Алісента на початку свого шляху була доволі амбіційною та йшла по головах. Однак після втрати підтримки батька, розмов з Рейнірою про законність влади Ейгона, зради від сера Крістона та усунення з Малої ради рідним сином, вона остаточно втратила впевненість у собі та правильності своїх вчинків. Автори почали давати їй незрозумілі сцени, які жодним чином не рухають сюжет уперед, а уводять його вбік. Я дуже радий, що вона може поспілкуватися з братом, однак це жодним чином не рухає історію. Дуже втомлює, що у шостому та сьомому епізодах Бейла та Рієна мають по одній хвилині екранного часу або взагалі не мають реплік, а натомість ми отримуємо абсолютно недоречні сцени, де Алісента плаває.
Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть. Ти будеш плакать, спливатимуть роки, мене до смерті не зможеш забуть.
Ну як це рухає сюжет? Невже немає інших засобів показати трансформацію, окрім водохреща? Той же самий Коваль був показаний просто блискавично. Тут вам і мотивація, і рішучість, і бажання помститися за смерть доньки у блокаді. І все це зайняло хвилин двадцять за увесь сезон. Розвиток персонажів необхідний, якщо ставка на драконів робиться не так часто. От що зробили з Отто Гайтавером, викинувши його з серіалу? Автори просто вбили одного з найцікавіших персонажів і нічого про нього не показували. Що зробили з Гілейною після першого епізоду? Дали їй кілька коротких сцен і все? Вона ж абсолютно не розкрита для глядача перед фінальним епізодом, коли їй треба йти у бій. Гілейна ж дуже цікава зі своїми пророцтвами на майбутнє, які майже усі пропустили, і у фіналі прийшлось відкрито пояснювати, на що вона здатна та наскільки її недооцінили у сезоні. Список недопрацювань та згаяних розвитків персонажів можна нескінченно продовжувати. Еймонд один з небагатьох виглядає цілісним, і ми точно знаємо, що усі його дії направлені виключно на помсту дітям Рейніри та брату, але його лінії буквально ну дуже мало.
З приємного глядачам явили лик Джорджа Мартіна на дереві у Гаренхолі. Дрібничка, але круто. Може, змилуються та допоможе сценаристам і знімальній групі краще попрацювати над персонажами. Питань до сезону більше, ніж відповідей, і це псує враження, адже дійсно гарні моменти теж були, та вони тануть у незрозумілих сценах. Загалом, Дім Дракона не женеться за величчю Гри престолів, і це було правильно у першому сезоні. Вони зосереджуються на темі спадщини та наслідування і поступово рухаються до того, щоб дати нам відповіді на питання, хто ж саме має замінити усіх цих старих королів і куди має рухатись королівство. Якщо перший сезон був розлогим у цьому та показував, як формуються коаліції і до чого це веде, то перша частина другого сезону підвела нас до того, що факт війни неминучий, і судячи з кадрів першої вагомої битви, попереду тотальний занепад. Проте залишається відкритим питання того, чому більшість епізодів другого сезону настільки слабкі, що авторам приходиться штучно утворювати конфлікти та сюжетні лінії, аби проявити у глядача хоч якийсь інтерес. Якщо пригадувати кожен епізод, то вони майже усі зливаються у щось сіре та незрозуміле. Куди рухається сюжет, куди рухаються персонажі, для чого вводять нових героїв. І раз вже ввели, то чого дають їм так мало екранного часу або надслабку мотивацію. Сцена зі спаленням лицаря драконом не працює, бо ми просто не знаємо, хто перед нами. Ну спалили і спалили, знайдуть іншого. І через секунду знаходять фантастичним чином, просто дракон поруч пролітав. І зрозуміти, що він бастард Веларіона з Валірії, можна лише по запаху. До речі, на дракона можна сісти лише після смерті попереднього господаря, а значить Лейнор Веларіон загинув, а глядачам то так і не показали, не вважають за потрібним. Пам'ятаю, як деякі блогери до початку сезону розповідали про повернення Старків та їх роль у картині, однак глядачі отримали лише три хвилини екранного часу чистого фансервісу для галочки. Те ж саме відбувалося з поверненням Візеріса та молодої Рейніри. Це гарні сцени, але є питання до їх кількості та сюжетної доцільності. Відносно історії братів-близнюків-лицарів, автори розробили дуже сильні арки та поступово підвели до їх смерті. Тут вам і мотивація, і символізм. Трошки не дотисли з рішенням Сіра Миколи, який весь час страждав комплексом неповноцінності та відправив кращого воїна на смерть через брудний плащ, але це опустимо. Загалом же подібні історії більше чіпляють, аніж нескінченне буркотіння старшого сина Рейніри або раптові появи онучок Веларіона на одну секунду.
Розумію, що персонажів багато, однак замість нескінченних розмов про якісь там маловідомі битви можна сконцентруватися на персонажах, щоб їх смерті потім викликали хоч щось, окрім байдужості. Що сталося з діалогами, які були доволі непоганими у першому сезоні? Я можу змиритися з тим, що мені щось не показують, а розповідають. Однак, коли герої декілька епізодів поспіль просто говорять, щоб говорити, та забитий таймінг, це виглядає трохи образливо. Страйк сценаристів зачепив серіал, однак набагато пізніше, ніж усе це писалося. За два сезони ми не отримали жодної сильної цитати чи висловлювання, хоча говорять у другому сезоні буквально без перестанку. Побудова історії досі виглядає дивною. Я вже казав, що у першому сезоні взяли дуже великий часовий проміжок і доволі слабо нам зуміли показати перше покоління персонажів. Ми маємо Отто Гайтавера та короля Візеріса. За десять епізодів їх розкривають та пояснюють мотивації і шлях. Що ж ми маємо у другому сезоні? Нерозкриті історії дітей Рейніри, слабкий Деймон, який був зіркою першого сезону, ще слабша Рейніра, яку штовхають на абсолютно безглузді вчинки заради хоч якогось сюжету. Цей канал можна легко підтримати. Подобайка, підписка, коментар для просування. Можна також підтримати фінансово задля стабільної та довготривалої роботи каналу. Посилання на BuyMeACoffee та банку в описі. Битви драконів – це саме те, чого усі чекали ще з середини Гри престолів. І ось нарешті вони на екрані. Однак і тут є проблема – відсутність цих самих битв. Так, глядачі отримали надзвичайно потужний четвертий епізод, який увійде в історію Всесвіту Мартіна. Та цього відверто замало для двох років очікування. Чи можливо усі події сезону запихнути у шість епізодів замість восьми? Цілком. Поки герої нам пів сезону вголос розповідали про те, що щось десь відбувається, стоячи за довжелезними столами, ми лише здогадувалися, які реальні позиції у зелених та чорних. За перші чотири епізоди глядачі отримали лише півтора цікавих, і усе, що їм залишалось, це чекати фінальної серії. Неочікувано вистрілив сьомий епізод, і теж завдяки драконам. Дайте хоч трішки драконів і напруження у сцені гарантовано. Я розумію, що шоуранерам могло не вистачити бюджету на пару додаткових сценаристів, однак вони явно були спроможні робити цікавим кожен другий епізод, а не лише початок, середину та фінал. Та восьмий епізод виявився настільки слабким, що авторам скоріше варто було завершувати усе це на сьомому. Один момент за всю серію зумів утримати увагу – це пророцтво. І навіть туди автори запхали відсилки з Гри престолів, чим визнали, що не хочуть бути цікавими окремо від франшизи.
Приберіть це видіння Деймона та Гілейни з серії, і що залишиться? Кумедний момент з Ланністером, штучне намагання викликати відразу до Ульфа і купа розмов. Розмови Корліса з сином, Рейніри з Деймоном, Рейніри з Місарією, Рейніри з Корлісом і Рейніри з Алісентою як кульмінація усього сезону. Серйозно? Мені здається, що цього замало. Ну і звичайно ж глядачам подарували незабутні сцени блукання Рейни в Уельських горах. Усе це дуже гарно, але не показали навіть, як вона приручила дикого дракона. А завершення епізоду – це ж пряма копія серії шостого сезону Гри престолів. Невже так важко показувати пересування військ протягом сезону, або хоча б щось трохи цікавіше за порожні діалоги?
Where did you hear it? My squire. He heard it from a stable hand, who heard it from his father, a fisherman, whose shipmate claims he saw it. Oh.
Завжди є прохідні серії, у яких глибше розкривається якийсь з персонажів або демонструється якийсь міні-конфлікт. Та коли розвиток персонажів стоїть на місці чи крутиться навколо осі, це показує слабкість не тільки сценаристів, але й усієї команди, яка пустила це в ефір. Костюми, декорації, автентичність, нові локації, замки, атмосфера та купа іншого відходять далеко на задній план та не чіпляють, якщо основний сюжет та герої не дуже цікаві. І авторам нарешті варто це здолати. Другий сезон пояснює, що отримати владу може й легко, а ось втримати її – це вже зовсім інше питання. Те ж саме стосується і боротьби за цю владу. Якщо опозиція занадто слабка та нерішуча, за неї не підуть і почнеться розкол. І лише ризикові, нестандартні дії дають можливість зрівняти шанси чи отримати перемогу. До виходу третього сезону Дому дракону залишилось плюс-мінус два роки. Тож будемо чекати та слухати розповіді про те, що ось цей сезон вже точно усе змінить та буде на декілька сходинок вище, аніж усе те, що ми побачили до цього. Однак мені важко у це повірити, та й взагалі будувати якісь очікування відносно якості нових сезонів я вже давно не бачу сенсу. Про успіх чи провал серіалу варто буде говорити по факту виходу усіх сезонів, а це у найкращому випадку відбудеться через шість років. До цього часу вже вийдуть десять тисяч кораблів та лицар сімох королівств. Можливо, на їх фоні Дім Дракона буде дійсно виглядати сильним, однак більшість усе одно буде згадувати про золоті часи виходу Гри престолів.